Вітаю всіх на моєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу зробити розпакування ось цієї моєї посилки. Тобто я замовляла це накладна, одним словом, ось такий фен. Використовують його перукарі, то ніби говорять, що це професійний. І так, давайте будемо розглядати. Значить, Parlux. Це італійський бренд. Фен дорогий, не дешевий. Але, можливо, він і вартує того. В практиці він себе покаже. Тут пише: дякую, grazie per aver scelto Parlux. Ну, якщо тут на англійській мові, ну, якщо в дійсності він хороший, то я їм подякую. Я відразу брала ось такими насадками. У мене волосся не є пряме, хвилясте. Десь колись можна використати. Це насадка Magic Sense. Є ось такі носики, які випрямляють волосся. Заказувала я на сайті. Дешевше коштує на сайті. Вичікувала знижку, звичайно, але дуже великої знижки немає на той фен, але хоч якась і то радує. А якщо купувати в магазині такий фен, то він коштує десь 200 євро, а то й більше, залежить від магазину.
Так, знімаємо цю картонку. До речі, вона така бархатна, цікава, приємна. Ось такий фен. Він легенький. Ну, що сказати, треба його попробувати. Тут є різні вкладиші, інструкції, гарантії і так далі. Супер. Дуже швидко доставили, я прям дивуюсь. Все просто тут, нема нічого такого складного, бачите, на максимальне, на середнє, максимальна скорость. Це, напевно, холодне повітря, я так розумію, по кольору. Це максимальне, середнє і слабке дуття. Ага, ось так. Parlux Milano. Ну, що сказати? Різні кольори є, є такі гарні, радужні кольори, і розові, і голубі, сірі, різні. Мені хотілося взяти ось такий колір, трошки нейтральний. Він такий під мокрий асфальт, щось так, то кажуть, похожий такий колір, таким чимось трошки таким зеленим віддає відео. А в реальності він як мокрий асфальт. Ну, колір має на увазі мокрого асфальту. Угу, блокується. Чудово. Ну, що мене радує? Ця модель, вона така трошки дорога, тому що в нього вкомплектований ось цей дифузор.
А є фени, які продаються тільки з такими дзьобиками. Вони трошечки дешевші. Ну, я вибрала ось цей. Одним словом, попрацюю з ним. Цей фен я вже попробувала один раз, використала, сушила моє волосся. Дуже добре, що тут присутній довгий кабель для підключення в розетку. Дуже зручно. Що хочу сказати? Звичайно, щоб висушити моє довге густе волосся, час потрібен. Але все ж таки цей фен справився. Він дуже простий. Він дуже простий. Що саме головне, що тут є захист від перегрівання і потужність 2400 Вт. Тут всього-навсього дві кнопки. Що це значить? Включаємо, зараз я включу, і він буде гудіти, тобто ви зрозумієте, як він працює. Тобто тут, коли я включаю цю кнопку, йде тільки холодне повітря. Тільки холодне повітря. Якщо ж я хочу включити відразу, ніби, бачите, тут червоною краскою позначено. Якщо я тільки хочу включити ось цю кнопку, фен не включається зовсім. Тобто кнопка не працює, гаряче повітря не буде випускати, якщо ж ми не включимо ось цю кнопку. Тобто, якщо ми хочемо, щоб фен видавав нам гаряче повітря, нам обов'язково треба включати ось цю кнопочку. Для чого ось ця кнопочка синя? Для того, щоб розбавляти гаряче повітря з холодним. Так, трошки розбавляється. Виходить таке тепле, достатньо тепле, приємне повітря. Ще раз включу, щоб вам продемонструвати.
Бачите, я не виключала ось цієї червоної кнопки, скажімо так, а відразу виключила синю і фен виключений. Все. Ось такий він простий в використанні. Я думаю, що він мені довго послужить, надіюсь на це. Ще раз вам хочу продемонструвати всю коробку, ось цей бренд. Якщо ж вас цікавить, то собі шукайте, якщо ви зможете знайти десь в продажі. Використовують в перукарських салонах такий фен, тому в країні Італія, я не знаю, як в інших країнах, але тут він дуже популярний. На цьому я буду закінчувати моє відео. Бажаю вам всім всього самого найкращого. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а також коментуйте, задавайте запитання до слідуючих наступних моїх відео.